Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Вступає в продажу TESLA MODEL Y, двадцять другий рік, Performance. Автомобіль повністю на ходу. Сів і поїхав. Машинка в дуже гарному стані, на такому гарному кольорі. У нас тут вже йдуть інші тормозні диски і самі диски. Батарея вісімдесят два кіловати. В автомобілі все працює. Машинка має сто тисяч кілометрів пробігу на чорному салоні. Панорамка, все ціле. Ось так автомобіль виглядає. Сидіння все працює. Тому кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.